Навіть такі люди стають жертвами пропаганди.
І моє серце почало тремтіти. Я тоді усвідомив, що ЗМІ мені брехали. Я відчув сором перед капітаном Гері, адже протягом трьох років я був частиною тієї пропагандистської машини, і я цього не знав.
Неважливо, хто ви – політик, вчений, духовний пастор чи звичайна людина. Ви можете стати жертвою пропаганди, і в цьому немає нічого принизливого. Важливо це вчасно виявити. Просто варто бути чесним перед собою. Перед тим, як навішувати на когось ярлики, задайте собі запитання. Чи дійсно я впевнений в цій інформації? Чи дійсно я розібралася в цій ситуації? Чи дійсно я вивчила факти? На чому заснована моя думка? На об'єктивній інформації чи на суб'єктивному висновку автора статті? Це мої переконання чи це мені могли нав'язати? Я вивчаю з першоджерела чи статей, які інтерпретують першоджерело. Що кажуть іноземні ЗМІ на цю тему? Критика за і критика проти. Постарайтеся всебічно вивчити тему. Не тільки з одного джерела, не тільки з однієї країни, не тільки з одного боку. У наш час, під час інформаційної війни, коли інформації так багато, різної, дуже легко заблукати, не знаючи, де правда, а де брехня. Бережіть себе і тримайте своє серце відкритим.